Це росіяни намагалися завдати шкоди нашому місту, і таким чином це викликало такі вибухи на окраїні.
Співробітники СБУ встановили 5 мешканців Черкаської області, які відзняли на відео наслідки нічних вибухів від дронів «Камікадзе», що цілили по одному з об'єктів критичної інфраструктури.
Я знімала це на відео і виклала в телеграм-боті новин Черкас.
Всі відео вони пересилали через месенджери своїм друзям і знайомим та розміщували в телеграм-каналах.
Зараз на даний момент спалахи вогню.
Протягом ночі відео розлетілося мережею, з'явилось в різних пабліках і стало доступним ворожим пропагандистам, які активно моніторять інтернет.
Пізніше я вже дізналась про те, що це росіяни намагалися завдати шкоди нашому місту.
Це могло спричинити повторні ракетні удари.
І сьогодні вночі знімала на свій телефон відео спалахів вогню. Пізніше я вже дізналась про те, що це росіяни намагалися завдати шкоди нашому місту, і таким чином це викликало такі вибухи на окраїні. Я знімала це на відео і виклала в телеграм-боті новин Черкаси. Зараз на даний момент я повністю розумію, що могла нанести цим вчинком дуже великі шкоди своєму місту та своїй країні. Більше цього робити не буду. Обіцяю щиросердно.
Вночі я прокинувся від звуків вибухів та вистрілів. Зняв це на відео і фото, і зробив фото. Я ще й після цього передав через месенджер Telegram своїм трьом друзям. Розуміючи це, зараз свою помилку, що я міг дати координати вибуху російським окупантам. Мені дуже сильно прикро, що я так зробив. Я більше ніколи так робити не буду, обіцяю вам.
З усіма встановленими особами співробітники спецслужби провели роз'яснювальні заходи.
Розуміючи це, зараз свою помилку, що я міг дати координати вибуху.
СБУ нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність.